А, значить, е, зараз у нас буде декілька виступів цікавих спікерів. Я вас запрошу в зал. У нас е, будуть презентації.
Кооператива. То есть у меня больше этому вот посвящен бой. А также, если у кого
Сергій Суровий. Як чути гарно? Позаду гарно чути? Підніміть руки, кому гарно. Да? Добре. Всіх вас вітаю на даному заході.
Як сказав Юрій Геннадійович, він е, був ініціатором того, що представити сьогодні.
Спосіб виживання, тому що військові роки двадцять другий, двадцять третій були моменти, коли машина з Ізмаїлу, залізна дорога не працювала зовсім.
Проверялось во время посева, пройдут ли они э, зиму.
Так, відбулося таке, е, такий захід відбувся класний. Відвідали, <clears throat> відвідав і я його, побачився, поспілкувався з крутими, з гарними е, людьми. Якби дякую Геннадійовичу, Юрію Геннадійовичу за запрошення. Дуже крутий захід. Е, всім дякую, хто був зі мною цей день. Ви круті.